Верхній чоловічий одяг Zara, шкіряна курточка, еска, на замочку, підкладочка, три кишеньки спереді, декоративне оздоблення стрічечки. Теплий жакетик, емочка із тканини, на гудзичках, класичний. Кишеньки спереді, доволі глибокі. Курточка, жилеточка, М-ка, застібки на блискавку, знизу резиночка, зверху оздоблення резиночка, кишеньки, контрастна підкладка, всередині є кишенька на телефончик, пальтішко, Елька, кишеньки зашиті, потаємна застібка на гудзичках, підкладочка. Взаді зашита шліца, куртка із тканини, застібки, гудзички, кишеньки на блискавці. Всередині дуже цікава вставочка. Дві кишеньки всерединці. Ззаді зашита шліца. Розмір М-ка. Та пальтішко Елька класичне на гудзиках. Збоку рукавчик оздоблений гудзиками. Зашита шліца.